Поговоримо трішечки про те, що ж дадуть безпекові угоди Україні. Ми тут зробили таке складне філософське питання, чи захистять Україну від агресії Росії безпекові угоди. В кінці своєї презентації я буду, я дуже сподіваюся, що дам відповідь на це запитання, можливо, навіть дуже коротко. Як ми знаємо, за перші п'ять місяців двадцять четвертого року Україна підписала сімнадцять безпекових угод. Першою була Велика Британія, останньою до сьогодні були Сполучені Штати Америки та Японія. Сьогодні вже є угода з Європейським Союзом, але, в принципі, я думаю, що вона буде структурно схожа на ті угоди, які вже підписані з іншими державами-партнерами. Ми бачимо, насправді, те, що ці угоди підписані на тривалість десять років, проте є велике зауваження, якщо Україна стає членом НАТО, то сторони зміст цих угод переглядають, дивляться, наскільки вони є актуальні, чи потрібно їх інтенсифікувати. Насправді ми бачимо два таких пікові періоди підписання. Це лютий двадцять четвертого року, що, ймовірно, пов'язано з двома роками повномасштабної війни Росії проти України, а також травень дві тисячі двадцять четвертого року, коли так само було п'ять підписань. Ймовірно, це було пов'язано з тими самітами, зокрема самітом миру, який був в червні, і українська закордонна дипломатія прагнула інтенсифікувати ці процеси. Одразу хочеться сказати, що ці угоди не замінять нам членство в НАТО, і стратегічна мета нашої держави, як це сказано не в одній статті Конституції, залишається незмінною – це вступ до НАТО. Угоди насправді доволі обширні, і ми намагалися їх певним чином структурувати. Це не означає, що всі виділені нами пункти присутні в кожних угод, але передусім ці угоди, на нашу думку, є рамковими. Це не добре і не погано, це означає, що сторони не до кінця деталізують певні елементи співпраці, але можуть підписувати додаткові договори, угоди, інші партнерства. Але загалом ми виділили чотири блоки, які є всіх без винятку угодах. В першу чергу це демократичне партнерство та економічна стійкість. Питань насправді дуже багато, починаючи з імплементації Україною реформ, закінчуючи процесом відновлення. Найбільший блок – це військове співробітництво. З тих угод, які ми всі прочитали, так, це великий обсяг тексту, але за моїми суб'єктивними оцінками це понад тридцять відсотків тексту всіх угод стосується військового співробітництва. Ми про це далі більш детально поговоримо. А, також є відповідальність за агресію, це питання, які стосуються і санкційної політики, і справедливого миру, і питань заморожених російських активів, які, зрештою, мають піти на відновлення України. Так само є інші види співпраці, про них також поговоримо. Наступний слайд, будь ласка. Перше і найголовніше, угоди передбачають, будь-яка угода, яка укладається двома сторонами, вона передбачає двостороннє співробітництво і двостороннє зобов'язання. З нашої сторони, передусім, це будуть реформи.
Якщо подивитися на сайт уряду, якщо конкретніше Міністерства фінансів, там є велика матриця реформ, куди наші реформатори з нашої держави складають все, що потрібно зробити згідно різних рекомендацій. В угодах чітко є посилання, власне, на різноманітні ці рекомендації, їх можна поділити на чотири блоки. Перший блок – це рекомендації Європейського Союзу, і структурно це понад шістдесят п'ять відсотків всіх реформ. Є окремо план для Ukraine Facility, я нагадаю, це п'ятдесят мільярдів євро для України в обмін на реформування в сфері державного управління, фінансів та інших речах. Фінансування передбачено на чотири роки, зараховується нам щоквартально, але лише в тому випадку, якщо ми ті чи інші реформи здійснюємо. Є окремі плани, на які також посилаються партнери, це, відповідно, умови Міжнародного валютного фонду, а також Світового банку. Це велика кількість коштів. Світовий банк на реформи цього року під проєкти дає майже майже півтора мільярди доларів. ем ве еф протягом чотирьох років має надати понад п'ятнадцять мільярдів доларів. Це означає, що ми повинні якісно управляти цими коштами і тому беремо в цих, власне, угодах ці зобов'язання. Насправді, реформи – це не тільки наша відповідальність, але й наші можливості, тому що партнери хочуть мати якісного союзника, який буде реформований, який буде демократичний, стійкий, матиме верховенство права, буде відповідати критеріям, власне, які ставить перед нами Європейський Союз для європейської інтеграції. Це верховенство права, належне врядування і, по суті, якісна економіка. Потреба в коштах велика українського бюджету, це понад три мільярди доларів на місяць. Минулого року два головними, двома головними донорами в нас були Європейський Союз, а також Сполучені Штати Америки. На двох це понад двадцять п'ять мільярдів доларів. Тому, власне, партнери також зазначають, не всі, наскільки гарно ви будете робити реформи, відповідно, наскільки якісним буде політична, військова та фінансова підтримка. На нашу думку, це абсолютно справедливо. На жаль, роботи багато. Люди, які здійснюють і займаються реформами, розуміють велич-, величину своєї відповідальності. Тільки на дві тисячі двадцять четвертий рік це понад двісті рекомендацій та чотириста індикаторів, які ми маємо виконати, якщо ми хочемо відповідати стандартам Європейського Союзу і інших партнерів, які дають нам гроші. Подекуди ці гроші не потрібно взагалі повертати. Наступний слайд, будь ласка. Ключовими елементами в безпекових угодах є відбудова, захист критичної інфраструктури та енергетика. Загалом партнери одностайні в тому, що за відбудову повинна заплатити Росія. Це найголовніше. Другий елемент – це енергетика. Енергетика є ключовим елементом для стійкості України, тому ряд країн визнають, що енергетику потрібно захищати військовими способами. На жаль, серед сімнадцяти угод лише три країни прямим текстом заявляють, це Франція, Латвія, США, що ми будемо посилювати П П О конкретно, щоб захищати енергетику.
В цьому контексті, на жаль, є важливими, важливим те, що немає згадок про так званий fast line, наприклад, постачання Україні поза чергою там когенераційних установок. Так? Є окремі ініціативи країн, які готові відправити нам свої розібрані там теплові електростанції. Є держави, які там не публічно говорять там про навчання чи фахівців і так далі, і, на жаль, це в угодах не зустрічається. Проте партнери в рамках рамкових угод говорять, що гроші на відбудову енергетику будуть. Наприклад, Великобританія в своїй угоді зазначає про майже сімсот мільйонів фунтів стерлінгів на відбудову. Окремі держави, такі, скажімо, як Італія або, наприклад, Данія, яка, як ми пам'ятаємо, публічно зобов'язалася підтримувати відбудову Миколаєва та Миколаївщини, в цих угодах говорять, що так, наші зобов'язання є чинними, тобто партнери розуміють, наскільки ці важливі аспекти є для України. І насправді, попри те, що ми говоримо про безпекові угоди, вони, як ви зрозуміли з попередніх слайдів двох, вони є набагато ширшими. Вони передбачають не лише військову кооперацію, хоч вона є основною. Наступний слайд, будь ласка. Ми проаналізували угоди і виділили основні елементи військового співробітництва. Тут можна говорити про одразу два блоки. Перший – це щось дають нам, щось віддаємо ми. Другий, більш прозаїчний, це або розвиток українського В П К і В П К партнерів, або безпосередньо військова співпраця. Ми виділили вісім сфер співпраці, які, в принципі, відповідають тим елементам співпраці, які є в рамках співпраці в межах коаліції «Рамштайн». Ми бачимо, що окремі країни прямо посилаються на ці зобов'язання і говорять так, що ми будемо, наприклад, розвивати сферу безпілотників, чи сферу артилерії, чи морську безпеку. Тексти угод насправді є дуже обширними, але якщо говорити більш звужено, то ми розуміємо, що ключовим елементом, який є в угодах, це розвиток українського В П К, двостороння співпраця і інвестиції. На жаль, в більшості випадків це описано доволі загально, але ми розуміємо, що це намір, і за бажанням завжди можна укласти будь-яку додаткову угоду або ж втілити це практично, як було там з домовленостями з концерном німецьким Rheinmetall. Є більш прозаїчні види співпраці, коли партнери надають нам озброєння, обладнання, військову техніку і потім намагаються локалізувати ремонт і обслуговування цієї техніки, власне, в Україні. Це потребує інвестицій, але самі партнери в цьому зацікавлені. Є питання абсолютно дуже багато, є питання боєприпасів, розмінування, лікування та реабілітації солдатів, адже, наскільки ми е, пам'ятаємо і знаємо, є одна з країн, наступний слайд, будь ласка, яка надає нам допомогу, але виключно нелетально. Ця країна Японія, вона в нас винесена е, за рамки загального графіку.
Ми проаналізували угоди, і є позитив на двадцять четвертий рік, є зобов'язання щодо виділення майже двадцять три мільярдів євро конкретно військової допомоги. Це без врахування, як ми бачимо, окремих держав і, наприклад, так само Сполучених Штатів Америки, які, власне, в самій угоді допомогу не конкретизували, але ми всі пам'ятаємо цей чудовий законопроект про шістдесят один мільярд доларів допомоги Україні, за що ми нашому найбільшому партнеру щиро вдячні. На жаль, є певне питання щодо довгострокового фінансування. Вочевидь, воно буде залежати від двох аспектів. Перших, наскільки ми здійснюємо реформи, наскільки ми якісно справляємося на фронті і наскільки, як би це прозаїчно, прозаїчно не звучало, буде політична кон'юнктура в тій чи іншій країні. Адже країни зазначають, фінансування довгострокове буде, але, на жаль, це залежить від асигнувань національними парламентами, тому перший етап, про який я говорив, реформи, є насправді дуже великий. Це не означає, що немає елементів співпраці в межах інших ініціатив. Найбільше на слуху це, мабуть, чеська ініціатива щодо постачання України боєприпасами, Європейський фонд миру. Багато країн посилаються, кажуть, ми будемо інвестувати в ці пакети допомоги. Окремо зазначу про Японію. Ця держава надасть нам цього року, двадцять четвертого, чотири і два мільярди євро фінансування на фінансову, гуманітарну та іншу допомогу. І е, так само, е, як би це дивно не звучало, так, країна не є членом НАТО, але надає власне фінансування в рамках комплексного пакету допомоги НАТО, за що японцям велика дяка. Наступний слайд, будь ласка, він більш для нас визначальний і прозаїчний. Ми намагалися і порахували риторику країн в угодах, дипломатичний і політичний контекст, наскільки ж ті чи інші держави підтримують членство України в НАТО. А насправді тут можна виділити, на нашу думку, три позиції. Перша, ми підтримуємо членство України в НАТО, тому що безпека Європи неможлива без України. І друге, це майбутнє України в НАТО, тому що Україна на це заслуговує. Це десять наших партнерів, які чітко висловлюють таку позицію. Є позиція інша, яка, ну, по суті, корелюється з позицією комюніке Вільнюського саміту, яка говорить, що запрошення до Альянсу Україна отримує тоді, коли союзники це погодять і будуть виконані всі для цього умови. Це США, Канада, Нідерланди та Португалія. Ці країни не заперечують щодо членства України. Насправді ніхто не заперечує щодо членства України в НАТО, але їхня позиція більш м'яка. І є позиція Німеччини та Італії, які, ну, фактично в угодах про це просто воліли не згадувати, але, ну, на це все є, мабуть, їхній дипломатичний і політичний контекст. На жаль, алгоритму, як нам стати членами НАТО, немає, але якщо ми повернемося до питання реформ, питання військового співробітництва і питання оборонних асигнувань для України, то Тут все прозаїчно просто, ми маємо реформувати все, що можемо, в тому числі наші збройні сили, для того, щоб відповідати критеріям оперативної сумісності і важливим іншим речам. І тут я так само ще зроблю одну невелику ремарку, яка стосується контролю отих от видатків, які нам дають. Насправді багато країн говорять про те, що кошти на відбудову, кошти на оборонну військову підтримку мають використовуватись якісно, професійно і прозоро, що є дуже важливим. І, наприклад, в угоді зі Сполученими Штатами Америки є окремий розділ, який визначає, що все фактично, що ми отримуємо, ми маємо прозоро показувати, як використовуємо. Я дуже сподіваюся, що це зроблено для того і в угоді з США, і з іншими партнерами, щоб з однієї сторони показати, що Україна дійсно якісно використовує ці кошти і нам немає нічого приховувати, плюс, можливо, для того, щоб задовольнити певні політичні нюанси, можливо, опозиції. Наступний слайд, будь ласка. Ще один великий блок, який в нас є, це боротьба з пропагандою та інформаційна безпека. Питання актуальне в двадцять першому столітті, особливо після того, коли, як ми знаємо, Росія втручалася не в одні вибори в країнах тих чи інших. Тут тезово можна сказати наступне. Всі партнери визнають, що Росія активно використовує пропаганду. Маніпуляції, фейки, фабрики тролів, інспірація різноманітних агентів використовуються для того, щоб здобути гібридну перевагу в війні. На жаль, партнери визнають, що успіхи Росії іноді дійсно можуть бути, і всі інформаційні кампанії в контексті російсько-української війни спрямовані на те, щоб посіяти недовіру до українського уряду, підірвати довіру до партнерів, створити паніку і, відповідно, таким, таким чином здобути перевагу, щоб певне суспільство, там, скажімо, в Німеччині чи Франції відвернулося від України і сказало, а навіщо Україні надавати допомогу, ось вони які погані, корумповані, нереформовані і взагалі, ну, ми і так багато коштів витратили. А для цього є великий спектр співробітництва. Багато партнерів говорять, що Україна дійсно може бути корисна державам НАТО. Ну, по-перше, це близькість мови, по-друге, близькість контексту, і, по-третє, це фактично майже два з понад, там, понад десять років, так, протидії російським і кіберзагрозам, і дезінформаційним загрозам в цій сфері. Наступний слайд, будь ласка. Ми також аналізували найбільш два великих прозаїчні елементи, які прямо впливають на безпеку України. Перший – це що ж буде, що ж зроблять партнери в випадку майбутнього нападу Росії, тобто не це, який зараз, ми припускаємо, що будуть певні домовленості, перемога, ну, тобто так, завершення активної фази бойових дій. В цьому контексті всі угоди без виключення, вони передбачають консультації протягом двадцяти чотирьох годин між обома партнерами, і тоді партнери мають нам, навіть в текстах угод написано, зобов'язуються надати швидку та сталу допомогу в сфері безпеки, сучасну військову техніку та економічну допомогу. Так само всі готові вводити санкції проти Російської Федерації, проте, на жаль, на нашу думку, ризиком залишаються бюрократичні причини. Скільки цієї військової техніки буде, яка це буде військова техніка, які її обсяги, скільки потрібно часу для того, щоб а, національні парламенти здійснили асигнування на цю допомогу, залишається невідомо, але це нормально в рамках рамкових угод, коли партнери вже говорять, що так, Україні ми будемо допомагати скільки, скільки буде потрібно, навіть в теоретичному майбутньому нападі Російської Федерації. Інше питання – це ядерні загрози, ядерні та біологічні загрози, як це написано, і хімічні в угодах. Партнери фактично про це не говорять, і, мабуть, для українців це одна з найболючіших тем, згадуючи і роблячи відсилку до Будапештського меморандуму, коли гаранти фактично писали, що вони зобов'язуються не застосовувати ядерну зброю не тільки проти України, а й фактично проти всіх тих, хто підписав угоду про нерозповсюдження ядерної зброї. І в цьому контексті про це, на жаль, написано мало, а Росія натомість регулярно використовує ядерний шантаж, ну, фактично не лише проти України, а й проти західних партнерів, коли е, чергову, скажімо, нову новітню озброєння чи техніку, чи допомогу нам хочуть надати, росіяни можуть почати ядерні навчання для того, щоб дипломатично, ну і фактично де-факто військово показати, от дивіться, ми рішучі, частина суспільства, партнерів буде через це перейматися, можливо, в наступних додаткових угодах це питання буде визначено. Наступний слайд, будь ласка. А також передбачені інші види співробітництва, насправді їх дуже багато. А, передусім, це гуманітарна допомога. Багато партнерів готові в першу чергу відновлювати школи, лікарні в різноманітних регіонах України, надавати допомогу і поряд з гуманітарною сферою для, в першу чергу, найвразливіших верств українського населення є питання розмінування, яке багатьма партнерами називається гуманітарним розмінуванням. В цьому контексті всі держави готові бути дуже активними, надавати спеціальну техніку, проводити навчання, реабілітовувати постраждалих. І на п'ятому слайді ми виділили майже десять партнерів, які готові чітко займатися як окремим треком питання саме розмінування. В... Ні, ще, ще, ще скажу трішки про а, таку річ, як боротьба з небезпечною організованою злочинністю. Наскільки ми розуміємо, це трек, який йде поруч з рекомендаціями Єврокомісії і рекомендаціями Міжнародного валютного фонду. тринадцять сімнадцять підписаних, тринадцять із сімнадцяти підписаних договорів містять згадку про боротьбу з небезпечною організованою злочинністю. І Щонайменше дві країни, зокрема Британія та Канада, говорять, що так, Росія використовує організовану злочинність для того, щоб фінансувати свою війну проти України. І всі партнери погоджуються, що те, як Росія допомагає небезпечній організованій злочинності на тимчасово окупованих територіях, є питанням безпекових угод з Україною. Вочевидь, вони навчені питаннями інших конфліктів, інших воєн, наприклад, зокрема, питаннями, які стосуються Придністров'я. Наступний слайд, будь ласка. Є великий трек, який, мабуть, найбільш одностайний серед партнерів, який називається «Відповідальність Росії за агресію». Перше – це питання справедливого миру, який має бути заснований на формулі, українській формулі миру. Це питання дуже важливе, і всі партнери погоджуються, що безпека Європи неможлива, коли не повернуться кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Всі партнери чітко це підкреслюють. Друге питання – це питання санкцій. Всі партнери одностайні в політиці санкцій, готові їх підтримувати, робити нові санкції, підписувати нові угоди. Багато угод містять чітке формулювання, ціна агресії для Росії має продовжувати зростати. На жаль, в цьому контексті, попри велику кількість санкцій, ризиком є те, що союзники також заявляють, що потрібно якісніше слідкувати за тим, як Росія уникає санкцій. Ми всі знаємо різні елементи від тіньового флоту до постачання там напівпровідників і інших елементів для військової російської техніки, які відбуваються через треті країни, але цей блок є досить важливим в усіх угодах. Є два питання також одностайні, які стосуються відшкодування збитків, а, а також спецтрибуналу. В цьому контексті, в цьому контексті також союзники, власне, одностайні. І е, останній слайд, будь ласка. Е, ще наступний. Е, я хочу сказати, що безпека України залежить від нас самих, від наших навичок е, і реформаторських здібностей. Повну нашу аналітику ви можете прочитати за посиланням. Я вам дякую всім за увагу.